Привіт, чи вважаєш ти тих хлопців, а може дівчат, які добровільно пішли на війну, непридатними для стосунків? Єбанутий, блядь, ти що ли, блядь, чи ні? Я вважаю, що дівчата і хлопці, які добровільно пішли на війну, я ж не знаю, що ти маєш на увазі, якось дивно, на війну, ну добре, брати участь у військових діях, вони герої. Так, серед них по-любому є люди, які непридатні до стосунків. Тому що та людина, яка готова воювати, це ще не означає, що у неї обов'язково там є суперемпатія чи якась стриманість. Там різні є люди. Але цей показник, чи робить людину обов'язково непридатною до стосунків, я вважаю, що це точно якесь тупе питання. Бо якщо подумати, у них були стосунки з дівчиною, кохання і все таке, але він пішов на можливу смерть з перспективою залишити її вдовою та розбитим серцем. Це про кохання та емпатію? Слухай, ну я вважаю, що навіть незважаючи на те, що там слово кохання чи емпатія ти використовуєш, є вещи набагато дорожчі і набагато крутіші. Це вже не кажучи про те, що я думаю, що багато з цих хлопців, вони йшли, як ти кажеш, на війну саме для того, щоб його кохання, воно було у безпеці. Саме для того, щоб до цього кохання не прийшли москалі і не робили те, що робилось в Бучі. Ти про це не думаєш? Ти не думаєш, що умовний хлопець, він настільки кохає дівчину, що для того, щоб вона могла в майбутньому жити у безпеці, він готовий ризикувати своїм життям. Я думаю, що не у всіх, ясно, але у багатьох саме такі думки були в тому числі. Патріотизм придумали багаті, щоб бідні за них воювали. Слухай, я скажу так, м'який домінант. Ось ми казали про Айдера Муждабаєва, що він шматок лайна. Я скажу, що ти в 100 разів більший шматок лайна. Мало того, людина, яка використовує таку фразу, ну зрозуміло, що ти вважаєш себе бідним, а не багатим. І це добре. Я вважаю, що у такої людини, у якої так насрано в голові, не повинно бути на рівні хоча б побуту все добре. Але окрім того, що ти бідна людина, ти бідна не тільки фінансово, ти бідна ще й розумом. 100% ось ти якраз лайно. І 100% ти непридатний до стосунків. Крім того, дуже хотілося б, щоб ти був непридатний до перегляду цього каналу. І якщо буде така можливість, відпишись, будь ласка, від каналу і більше його не дивись. Це буде добре.